Вітаю, глядачі. Дуже сильно нашуміло попереднє відео про Жигуля. <laughs> Нічого страшного. Багато різних коментарів, і поганих, і хороших, такі різні люди, різні розуміння про автомобілі, в кого як. Не знаю, я буду, кажу, прихильником своєї думки, все ж таки воно є добре. Воно є добре, тому що воно на такі якісь, кажуть, справи, які хто що любить, залежно в житті, хто що любить. Коли людина любить там поле, риболовлю, десь виїжджає в ліс, по таких хащах, отак, наприклад, їдемо, ось такі хащі різні, такі оце от поле, бачите, різні молоді пагонці дерев. Автомобіль трапається, ясно, мав би там мільйон доларів, їздив би і на крузаку, напевно, що по тих хащах, але поки живемо так, таким автомобілем користуюся. Зараз, от то, що про те, що я говорив, що взяли дружині, купив Audi A3, непогана така машинка, в хорошому досить стані, збережена, свіжопригнана вона з Німеччини. І салончик. Досить комфортний автомобіль, до речі, беріть собі до уваги, гольфівська ходова у них, але комфорт набагато краще. Гольф він такий, дуже бідна панелька, така в ньому, він близько не дотягує до А3 Audi. А третя буде набагато, набагато комфортніше. Кондиціонер, підігрів сідушок, все є. В принципі, на ринку не сильно дорогі, там від 4 до 5 тисяч доларів. А вона того варта, тому що досить хороша машина. Ще як був би газок, взагалі не було б і ціни. М'ягесенька. Взяли на автоматі цю машину, тому що Марічці досить зручніше. Навіть сам чесно поїздив. Так сідаю на Жигуля десь, коли їду там на ставок до собак, десь їду, це, то забуваюся, <laughs> пару раз було, що сам гальмував, що привикається до автомата, завжди привикається до хорошого. Так що ось так є, друзі. А насчет Жигуля, беріть до уваги, дійсно, беріть до уваги, тому що станцій зараз дуже багато, дуже багато несовісних майстрів, які тільки витягують на гроші. А щоб у вас, кажуть, автомобіль їздив і вирішував якісь такі незначні ваші потреби, тоді беріть автомобілі попростіше, будете спокійніші. Можливо, там, ясно, коли людина віддає. Я наприклад, не розумію тих людей, Хто віддає останні гроші з хати, але бере машину, а якось ще підзбираємо, щось від це, всі гроші там фукає 8 тисяч доларів, 10, допустим. Це якраз така сума, що люди доходять до такої планки, такі звичайні прості люди, як ми, фактично, більшість таких людей. Там десятка, 12 тисяч в хаті, 15, майже є в кожній хаті таких, це, і купляють автомобіль. Давай зарядимо за 10. Фу, а що, сусіди будуть нам завидувати. Ви не дивіться на сусідів, не дивіться на, що вам хтось завидував. Вибачайте, чоловік зупинив з приводу роботи, що запитав. Так що такі справи. Такі справи, глядачі. Дурниці не пишіть. Вже зараз такий час настав, що дурних людей дуже мало. Всі люди адекватні. Я вважаю, тим більше ми маємо триматися всі купки, не ображати один одного, наоборот, навпаки, підтримуйте, поставте лайк, підпишіться, напишіть гарний комент, посмійтеся краще це, але не пишіть дурниць таких всяких, боже, я не знаю, читаю, таке мене чесно то взагалі не прихвачує, але чесно дивно, всі ми дорослі люди, а тільки знаєте, що написати якусь ерунду. А прекрасно, фактично всі, хто там набрало, не знаю, за 6 чи скільки, чи 7 тисяч переглядів, я рахую, що майже 100 дивився то відео, всі користувалися «Жигулями». І нічого поганого, тому що коли за машиною дивишся, я згідний, що воно буває таке, що воно ломиться, і це, але за нею треба дивитися. Коли ти дивишся за автомобілем, він не ламається. Вчасно, ранком встав, не полінився, подивився до масла, до тосолу. Десь колись заїхав на якусь яму, глянути на вашу ходову, і все буде рівно працювати, все буде добре, нічого перемащуйте, дивіться там, щоб нічого не було замаслено, щоб масло десь не йшло на стартер, на генератор. Все буде гарно працювати у вас. Так що ясно, коли ви лупажите по городах, возите картоплю, що машина розсипається, і от воно ламається, воно там не їде, дроти вилітають, не заводиться, перекачує, бензонасос не працює. Звичайно, це ж тільки проблема водія, хто користується тим автомобілем. Так що, глядачі, всім дякуємо за перегляди. Підписуйтесь на канал. Огляд зробимо цього автомобіля вам, хто, тому що дійсно вартує воно уваги, це А3 Audi. Ще раз вам її покажу. Так, тут панелька, бачите. Досить, досить така зручна машина на автоматі. Так що все так. Все так. Наближаємося до 15 тисяч підписників. Дуже нам приємно. Навіть чесно не сподівалися, що, можливо, наберемо таку кількість. Це досить хороша така кількість аудиторії. Так що всім вдалого дня, будьте здорові, слава Україні, до нових зустрічей.